Доброго дня, шановне панство! І для чого це відео? Правильно, тому що наближається День Святого Валентина. Цікавий, звісно, день. Е, напевно, багато людей, котрі не мають пари, трошечки бояться його, а ті, хто мають пару, можливо, теж бояться їх, хто знає. От. Але сьогодні, можливо, ви вже зрозуміли по назві відео, подарунки на День Святого Валентина людині, котра любить читати. І я одразу зауважу, що е, ізначально задум відео був в тому, що ці подарунки ви можете подарувати самі собі, як людині, котра любить читати, <laughs> і людині, собственно кажучи, котра цінує сама себе. Тобто вам не обов'язково на чотирнадцяте лютого, на День всіх закоханих, мати когось прямо обов'язково, щоб він вам подарував. Хоча це може бути і друг, і колега, і так далі, але в той же час, в першу чергу, в першу чергу хотілося б, щоб ви пам'ятали, що у вас є ви самі і ваші книги. Тому цей список для вас, щоб, якщо що, то ви могли самі собі щось подарувати. Я зауважу, що тут у мене два списки, він кожен состоїть з п'яти пунктів. Перший список е, просто список, а інший список я ще й зробив для тих, хто хоче бути в своєму житті трошки екологічнішим. Можна було одразу зробити другий варіант, але я вирішив, що я зроблю два варіанти. Е, в принципі, перший теж не прям, щоб сказати, не екологічний якийсь, але тим не менше, я зробив два варіанти. Я сам, в принципі, за екологію, я останнім часом цікавлюсь цією темою, але я не такий радикальний, в принципі, я входжу в цю тему потрохи, тому що знаю, що <clears throat> в сучасних е, обставинах, так сказати, іноді важко дбати про екологію саму по собі, але в даному списку я врахував її, я враховую її взагалі в своєму життю і, в принципі, вам теж іноді раджу це пам'ятати. Навіть в плані екологія дуже важлива, як екологія кохання до самого себе і кохання до Всесвіту. Але не будемо затягувати, давайте почнемо вже на кінець з ідей. І так, перший список. Що ж можна подарувати людині книголюбу? Хм. Хм, напевно, все ж таки книгу. Так, ну тут, звісно ж, є нюанси, що якщо це День Святого Валентина, можна теоретично подарувати якийсь роман любовний, але це не обов'язково, тому що ви самі вирішуєте, що вам хотілося б отримати на День Святого Валентина. Ну, поважно, це не повинно бути обов'язково, що там читає взагалі. Неважливо. Тож, можете подарувати собі просто гарну книгу, котру хотіли б подарувати, ну, хотіли б, хотіли б взагалі собі.
Банально і просто. Що хотів би книголюб? Другий, другий е, варіант, що можна, окрім книги, подарувати книголюбу на День Святого Валентина. Ну, тобто, або собі, або, можливо, навіть другу ви хочете подарувати. Е, свічка, внезапна свічка. Е, <laughs> свічка, котра, звісно ж, вогньок є. Е, я не раджу парафінові, я раджу соєві, тобто соєві свічки. Ну, ви знаєте, що таке парафін, і ми навіть трошки на цьому етапі вже думаємо про екологію і про самих себе. Тому парафінові ми бажано не купляємо, ми купляємо ті, де, в принципі, вони безпечні. Тут можна купити ароматизовану свічку, головне знати, який запах не дратує вас і людину, тому що можете сильно прогадати. Е, свічка може бути ароматизована, може бути, от знаєте, якщо люди дуже люблять оцей от готичний вайб фентезійний, можете купувати навіть з підсвічником таким, знаєте, канделябром. І взагалі я вважаю, що свічка, в, враховуючи, враховуючи, що у нас зараз такі блекаути, дуже навіть актуальна. Дуже навіть. І взагалі вона завжди була актуальна. Я, ну, тобто, живучи колись в Одесі, я чесно можу сказати, сказати, <laughs> можу сказати, що ем, коли відключають світло, свічка – це найпрекрасніше, що у вас може бути. Третє, третє, як не дивно, само по собі, це дуже просто, але блокнот. Ви спитаєте, навіщо книголюбу блокнот? Насправді, по-перше, деякі книголюби письменники, тож блокнот завжди, кстати, плюс ще й цей комп'ютер блекаути, не, ну, або телефони завжди, не завжди. Тому блокнот – це взагалі вічна така тема. А, ну, якщо ви просто книголюб, а не письменник, ви, в принципі, то кажучи, можете використовувати блокнот як читацький щоденник, як просто планер, як записи думок після книжок, рефлексії і, там, і так далі, і так далі, улюблені персонажі, малюнки до улюблених персонажів. Тобто блокнот – це файна тема для людини, котра любить книжки. Тобто, ну, тут не поспориш. Я раджу дарувати взагалі блокноти більш-менш чисті, тобто не, ну, тобто я маю на увазі, якщо і розліновані, то зараз більше підійшла би крапка, напевно, то це і не завадить і малюнкам, в принципі, і можна писати нормально. Але це такі рекомендації, кожному своє. Просто я розбираюся в блокнотах, цікаво чому. Вот. Ну і що надалі? У нас четвертий пункт. Четвертий пункт, він пов'язаний з предыдущим блокнотом: наліпки або канцелярія, тобто те, що можна писати в блокноті, те, що можна там малювати в блокноті, це те, що можна а, там наліпити, якщо що, там якісь стікери, примітки з приводу того чи того, тобто це, в принципі, ну, канцелярія. До речі, тільки що подумав, що не написав, Але, можливо, хтось із книголюбів любить розмальовки. Ну, тим більше я бачу, що іноді деякі видавництва видають дуже цікаві розмальовки для дорослих людей. Тому, якщо ви комусь даруєте чи собі, можете теж як варіант. День Святого Валентина пройде незабутньо. Таке, так, так я так сказав, звісно, дуже смішно. А, значить, дивіться. І п'ятий варіант, собственно кажучи, із того першого списку, це у нас чай або кава. Ну, що тут сказати? Так, чай, кава. Думаю, що в Україні є багато українських виробників і чая, і кави. І можете навіть, ну, якщо у вас там якийсь нервоз, то можна піти в аптеку, купити ромашку чи щось таке. Чай, а кава, ну, це, це залежить від того, що ви саме любите пити, коли п'єте, п'єте книгу, читаєте <laughs> книгу. Тому чай, кава – це дуже класний подарунок для книголюба. А тепер ми переходимо до другого списку, що більш екологічного, що от якщо ви прям хочете якось і менше, можливо, тратити, і більше подбати взагалі про екологічність власного, так сказати, хобі книжкового, що взагалі можна зробити на цей, ну, подарувати собі, так сказати. Перше, це приготувати смаколик. І чому я саме приготувати смаколик його можна було і купити, тому що одразу ж скажу, що я подбав про ваше здоров'я. Тому що часто ми знаємо, що в, ну, в магазинних смаколиках кладуть бог зна що. А коли ви готуєте власний смаколик, ви більш-менш знаєте, що саме туди кладете, які інгредієнти, ну, що, як, чому і навіщо. Тому готувати, ну і, в принципі, готувати це класно, терапевтично, і ви знаєте, що це приготували ви. Якщо ви даруєте це другу, то йому дуже приємно. Якщо ви самі собі, то теж дуже приємно. Тому що це класний подарунок, я вважаю, і він достатньо екологічний. Він дбає і про ваше здоров'я, і взагалом я вважаю його екологічним, тому що ви потребляєте і продукуєте більш екологічний продукт. А далі, друге, закладка. Е, закладка для книги, якщо що. Тут буде багато дивних відсилок, я сподіваюся, мені це все не треба буде вирізати потім на монтажі. Якщо ви це побачите в кінцевому монтажі, ну, ладно. Закладка для книги. Що я можу сказати про закладку для книги? Насправді, чому вона саме екологічна? Тому що кожного з нас в нашому домі є ось ці самі бумаги, котрі ви хотіли б вже викинути. Журнали, бумаги, щось старе таке, її пора вже викинути. Але з них прекрасно може вийти та сама закладка, що покреативить, там щось придумати, поклеїть, пофарбувати, цікаво зробити. Ну, тобто так, щоб воно було хорошо саме для книги, щоб воно висохло, там все.
то дійсно може вийти класна закладка. Тут може вийти і авторське, і взагалі щось цікаве, і тому я саме раджу робити закладку вдома, а не купувати. Це більш екологічно, ну, в принципі, то логічно, да? Тобто така собі хендмейд, ну і в принципі вам буде, я думаю, приємніше ну, в книгі якось зупинятися саме з такою закладкою. А, але далі стає е, третій пункт. Тут в третьому пункту просто електронна книга. І, напевно, якщо у вас є електронна книга, вам не сильно потрібна закладка. Можливо. Але це до першого варіанту. Ну, дивіться, я одразу кажу, що електронна книга в третьому варіанті, вона може не обов'язково включати всі книжкові видання, тому що є такі книжкові видання, ми знаємо, котрі, ну, витвір мистецтва. Ну, це витвір мистецтва. Тому електронна книга, вона просто дає нам можливість, можливо, не так сильно залежати від паперових книг. Тобто, в принципі, тому я, я вказав в екологічному варіанті електронну книгу і павербанк. Тому що ми знаємо, які зараз часи, і до електронної книги, звісно ж, потрібен павербанк. Четвертий пункт, до речі, знов-таки екологічний і знов-таки такий хендмейдний, хендмейдний плюшевий талісман. Тобто, про що я взагалі? Е, можливо, у вас є якісь вдома, а, ну, я не знаю, зазвичай є, тому що я завжди жив в таких домах, де є взагалі от якісь такі ткані, якісь такі залишки тканей, і от із них, або взагалі може бути так, що, ну, ну, в общем, неважливо, в общем, якщо є якісь залишки ткані якісь, то можна зробити собі плюшевий талісман, тобто це талісман, котрий, можливо, ваш особистий хранитель ваших книжок, ваших таких записів, думок про книжки. Це може бути якийсь ваш особистий персонаж. Тобто я, в принципі, іноді роблю таке. І, до речі, можете написати, якщо хочете, щоб я на відео зробив якийсь такий плюшевий талісман, талісман моєї бібліотеки. Да? Вот. Це, ну, до речі, це може бути не обов'язково плюшевий, це може бути і з інших матеріалів, може бути бумажний талісман і так далі. Тобто це, в принципі, талісман як персонаж, будемо так казати, або, ну, типу того. Тому я, собственно, про це згадав. Тому я про це згадав і я вам це раджу. І взагалом дуже раджу писати коментарі, якщо вам подобається е, мої відео. Е, я радий е, як конструктивним і цікавим коментарям, тобто я радий, коли ви пишете, які саме помилки у мене є е, загалом.
Конкретні помилки, а не просто, що ти щось робиш погане. Мені це цікаво дійсно, тому що я вже зазначав це і в коментарях, і в відео. І мені цікаві взагалі ваші думки з приводу відео, поширення, вподобайки, це все дуже цінно. Чесно зізнаюся, бо я стараюсь, я працюю і я намагаюся вас надихати. Ну і останній, в принципі, та пункт, п'ятий, собственно, із цього всього списку, екосумка або чохол для електронної книги, або знов-таки для звичайної паперової. Екосумка і чохол. Тобто ми це робимо знов-таки вдома, своїми руками із тих тканей, залишків ткані, котрі зазвичай у нас є. Тож це знов-таки екологічно, екологічно і знов-таки екологічно. Вот. Ну, собственно, і на цьому весь список. Списки підійшли до кінця. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Можете поставити вподобайку, як я вже сказав, поширити і так далі. Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, мирного неба над головою. І я хочу побажати вам гарного дня Святого Валентина, щоб ви не відчували себе самотнім і в першу чергу відчували компанію власних книг і себе самого, бо кохання до себе насправді дуже цінна річ. Я поняв це з часом, і ви не уявляєте, наскільки це цінно. Дуже дякую, на цьому все. З вами був Генрі Баварський, Генрі Крадієць Сенсу.